От якщо зараз в Україні підняти заробітну плату в п'ять разів, то при адекватній регуляторній політиці ціни не мають нікуди стрибати вверх. Вони і так в нас вище практично на все, ніж в сусідній Польщі чи Румунії, чи Болгарії. А як так виходить, що українці працюють точно не менше, ніж наші західні сусіди, і точно не гірше, а отримують набагато менше при ну, порівняному оподаткуванні? Куди гроші діваються? Ні, було б дуже просто все перевісити на роботодавця е, і сказати, що ось такі погані роботодавці не бажають сплачувати е, зарплати. Знов таки повертаємося до корупційних скандалів. А допоки не прибрати корупційну ренту, то вони і не зможуть цього робити. Бо ті гроші, які б мали піти на заробітні плати, йдуть у зовсім інші кишені.